12 років керував містом і 5 років був депутатом. Володимир Хомко відбув свою останню сесію та попрощався з колегами.
Дякую всім. На цьому слові бувайте здорові.
Екс-мер любив говорити відверто, часто не добираючи слів. Його висловлювання досі розбирають на меми.
Гомосеків нема десь. <laughs> Йдуть. Забирайте свої манатки і шуруйте звідси, щоб вас тут не було. Одних, других, третіх. Все, скончилась торговля. Ще раз не посипаний, вижене з роботи. Ще раз буде не посипаний, вижене з роботи.
Загалом Володимир Хомко обирався міським головою Рівного тричі з 2008 по 2020 роки. За його керування містом було добудована 14-та школа та будинок культури.
Я тоді зразу сказав, давайте припиняємо все, робимо те, що найважливіше. З моєї точки зору, найважливіше була 14 школа, бо я, ну, може, на стидстві, я ніколи не був там, де 14 школа, до того, як став міським головою. Коли я поїхав, подивився на ту школу, я просто жах, що в місті була така школа. То в 2014 році побудували будинок культури в парку. Правда ж, гарний вийшов. А було майже нічого не було в ньому.
Було й те, що екс-очільник до пуття не довів. Це, зокрема, досі недобудований стадіон «Авангард». Його реконструкція розпочалася за третьої каденції Володимира Хомка. Очільник міста наполягав на тому, щоб нічого не будувати з нуля, а оновити стару споруду. Тривалий час тягнулася ситуація із документацією, а коли будівництво таки стартувало, завершити розпочате завадило повномасштабне вторгнення. Спершу реконструкцію оцінювали у 110 мільйонів гривень, втім вона уже перевалила за позначку у півмільярда.
Ну, найбільше, що шкодує, те, що не добудували стадіон. Війна, вже було в той рік передбачено 100 мільйонів. Хто близький до влади, той знає, було 50 мільйонів з міського бюджету, 50 мільйонів з державного бюджету, і ми мали вже практично закінчений стадіон. Дуже шкодую, що це не завершилося.
За мерства Володимира Хомка у Рівному запровадили громадський бюджет. Міська рада виділяла фінансування, а люди розробляли та реалізовували цікаві для міста проєкти. При Хомку почали оновлювати тролейбусний парк. Екс-очільник цим видом транспорту хотів витіснити приватні маршрутки.
Це мрія моєго життя, щоб закільцювати місто цими дуобусами. 20 дуобусів, а все інше тролейбуси. І місто може виключно пересуватись люди тільки тролейбусами, чисто екологічним транспортом. У нас надзвичайно розгалужена тролейбусна мережа. Такого в інших містах немає.
За каденції Володимира Хомка у Рівному в 2013 році за інвестиційні кошти збудували та запустили сміттєпереробний завод, але довго він не попрацював. Відтак відходи з міста й надалі вивозили на єдине у Рівному сміттєзвалище. Станом на зараз місця там залишилося небагато і весь непотріб просто закопують у землю. Усі обіцянки відновити роботу заводу були не виконані.
Не вдалося при каденції Хомка запустити і процес роздільного збору відходів, хоч громадські ініціативи виникали, проте системної стратегії розроблено не було. Кілька разів обіцяв Володимир Євгенович очистити Басівкутську водойму та річку Устя, але далі слів справа теж не пішла. Відбулося й кілька будівельних скандалів, коли забудовники брали гроші із людей на зведення житла, а згодом просто зникали, залишаючи людей ні з чим. Тоді містяни із протестами та голодуванням приходили під стіни міської ради. Ми поцікавилися у мешканців міста, з якими спогадами у них асоціюється Рівне періоду Володимира Хомка та які думки про самого екс-очільника та депутата.
Ну, він був хороший міський голова. Ну, багато в чому змінилося місто. Місто просто відродилося за час його мерства. Дуже позитивна і дуже така правильна і конкретна людина.
На сесії виносили наші дворові і в деякому плані особисті справи. І з його, скажімо, подачі це питання не врегулювалося.
Ну, хтось хвалив його, хтось його ганив. Ну, різні були думки, але, ну, принаймні знаю, що він старався.
Чистіше місто стало, більше для людей стало більше майданчики ігрові для діток є.
Чим займатиметься Володимир Хомко після складання депутатських повноважень, наразі невідомо. Юлія Котляревська, Максим Остапець та Валентин Злиденний. Телеканал ITV Media Group.